Привіт, мої любі овни! Привіт, мої дорогенькі! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, давайте зробимо для вас таропередбачення на січень, лютень з запізненням. Ну нічого, ми візьмемо від сьогодні, будемо дивитися на трьох колодах, яким буде січень для вас, мої дорогенькі овни. Чим буде наповнений, якими емоціями, якими подіями. Ну що ж, не гаємо часу, дивимося січень місяць вже дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів, яким буде перша колода і перших три карти. Ну що ж, мої любі овни, ви готові? Дев'ятка кубків. Ой, подивіться, яка чудова карта, неймовірна радість, наповнення. Це є дев'яносто відсотків радості. Радості, втілення, здійснення, успіху. Ось такий ваш внутрішній стан. Коли хочеться, ви подивіться, хочеться транслювати цю радість, всім показувати, ділитися. Тобто ви задоволені тим, чим, що ви маєте, хто ви є, де ви є. Ну, чудовий от, стан емоційний у вас, наповнення, ви наповнені любов'ю, ви наповнені радістю. Чудовий початок січня. Ну що, ще одна карта. Дев'ятка пентаклів. Подивіться, які у вас високі карти. Дев'ятка пентаклів – це дев'ятка кубків – це про емоції, про класний настрій, про от наше внутрішнє наповнення, а дев'ятка пентаклів – це вже матеріальні цінності, це ресурсність, це здоров'я. А дев'ятки – це завжди вже про підсумок, коли я розумію, що я маю, на чому я стою, на яке в мене підґрунтя, на що я опираюсь, якими ресурсами я володію. Можливо, для когось це виплати, довгоочікувані, і це така сума, одним, одним платежем, велика сума грошей. Для когось це, можливо, подарунок такий цінний, коштовний. Для когось це виплати, для когось це компенсація, страхівка, зарплатня. Ну, в будь-якому випадку ви володієте ресурсом, ви володієте грошима, у вас є можливості, якими ви можете розпоряджатися, як ви собі захочете. І, можливо, ось і це все докупи складається в такий класний настрій, тому що я маю можливість гарно провести час, я маю можливість для подарунків, я маю можливість потішити своїх рідних чи себе. Класні такі карти, овни у вас. Ну що, ще одна карта з Таро Світлого Провидця для вас.
Сімка, сімка мечів. Сімка мечів вже в кінці місяця трошки міняється енергія, можливо, не потрібно так транслювати, не потрібно виставляти на загал свою радість і щастя. Знаєте, щастя любить тишину. І тим більше в наших реаліях не в кожного є можливість мати те, що хочеш, їхати туди, куди хочеш, купити, що хочу. І тому, можливо, когось буде дратувати ось така ваша радість, ось такі м, ваша фінансова стабільність. І це можуть бути люди з ближнього оточення, знаєте, тому що сімка мечів – це люди, яких ми підпускаємо до себе близько, люди, яким ми довіряємо. Це може бути на роботі, це можуть бути, ну, сусіди, друзі, знайомі, можливо, хтось із родичів. Коли, от бачите, тут такі ворони каркають, і, бо вони хотіли б бути вами, вони б хотіли мати те, що маєте ви, а в них цього немає. І ось такі, знаєте, порожні балачки, заздрість, це можуть бути плітки, це можуть бути спроба маніпулювати вами, спроба давити на жалість, спроба вплинути на вас. Бо мечі – це слова, це інформація, це те, що ми транслюємо. Тобто на вас можуть впливати ось за допомогою інформації, за допомогою слів, нав'язати свою думку, нав'язати своє бачення в своїх цілях, використати вас. Тому будьте обережні до того, що вам говорять, особливо до людей, знаєте, такі занадто облесливих, які обіцяють, які начебто, подивіться, а самі тримають ніж такий на поготові, захований так, щоб його не було видно. Ну що ж, у нас попереду ще багато карт. Дивимося далі. Наступна колода. Таро, дари природи, мені здається, ну, про природу. Що воно нам розкаже, овни, для вас? Вісімка посохів. Тут взагалі вона дуже нетипова, нестандартна, нетрадиційна. Вісімка посохів – найшвидша карта в колоді, це вогонь. Овни, ви вогонь, а коли випадає ваша стихія, це вона подвоюється, потроюється, тобто ви ще більше дістаєте вогню. Але тут, подивіться, вогонь, який стримує щось зовні, зовнішній фактор, події, те, на що ви не можете вплинути. Начебто ви готові вже до дії, до втілення, до результату, до поїздки, а щось заважає. І що саме таким буде вплив, стримуючим фактором, ви вже дивіться, підставляйте. А можливо, і добре, тому що, дивіться, в нас тут перша карта була задоволення і насолода. Можливо, і добре, що ви, бо це початок січня, ще свята не, не всі закінчились, і тому не поспішайте повільно, не поспішайте на роботу, не поспішайте, будь насолоджуйтесь рідними, насолоджуйтеся святами, насолоджуйтеся вихідними, собою, спокоєм. Ось, можливо, і, і ці свята і є тим стримуючим фактором, вихідні дні, що ви не можете кинутися з головою в роботу, а ви маєте час для емоцій, для радості, для насолоди. Не потрібно поспішати. Ви своїм вогнем всюди встигнете, тому що вам море по коліна, ви, вам тільки захотіти. А у вас є можливість, є ресурси, є класний настрій, тому насолоджуйтеся відпочинком. Ну що ж, ще одна карта. Сила природи. Ой, я згадала. Помірність, так, ви подивіться, от все щойно те, що я сказала. Насолоджуйтесь, тому що помірність – це вміння поєднати, дивіться, інь і янь, сонце і дощ, грозу, і ось коли хочеться кричати, рвати, метати, вимагати, але ми знаходимо в собі спокій, гармонію зупинитися, відпочити, насолодитися. По помірності це все йде своїм ходом, все йде так, як має бути. Всесвіт, він мудріший, він старший, він потужніший і він знає, як краще для вас. І ось це він вам дає можливість відпочити, насолодитися. Ну, от кожен підставляйте під своїми рідними, там, де ви є, тому що ви подивіться, у вас є можливість, у вас є все для задоволення, у вас є ресурси, у вас є гроші, у вас є хороше здоров'я. Тому не поспішайте, не намагайтеся вплинути, стрибнути вище голови, не намагайтеся пришвидшитись. Ось це і є оцей факт зовнішній, який вас стримує. Трошки свій вогонь тримайте під контролем, не дозвольте йому вирватися, ви, ви все встигнете. Ну що, ще одна карта. Ще одна карта, мої дорогенькі овни. Що тут у нас? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, а в нас тут була третя карта, сімка, по, сімка мечів. Мечі, бачите, в кінці місяця, в кінці січня програється щось, якась мечі, це саме тут нема ясності. Можливо, хтось все-таки вам щось наговорить, можливо, це якісь плітки, пересуди, і ось вам від цього так буде. Тобто Будьте дуже уважні до інформації, яку вам говорять. Не дозвольте зовні комусь поселити в вашій голові якісь негативні думки. Не дозвольте вас збити з наміченого шляху. Не дозвольте вам собі сумніватися в собі, в своїх рідних, в чому завгодно, тому що воно привезе, приведе до безсонних ночей, до такого самоїдства і самокопання. Подивіться, тут насправді людина, яка не хоче відкрити очі, не хоче реально подивитися, подивитися, що навколо неї відбувається, що її оточує. Тому що мені, я боюсь, я, мені комфортно так, я, я не знаю. Тому що я в своєму ліжечку, а там тепленько, там все мені відомо, там немає нічого такого для мене, що мені може зашкодити, і тому мені там комфортно сидіти і чекати, що мене хтось спасе. Але от, так як в нас була сімка мечів, то оце все надумане вами, всі страхи, всі сумніви, все, от, що в голові каша, це може бути насаджене кимось. Це не є ваші думки. Вам їх насадили, підсадили, збили вас з толку, і от тепер ви не маєте спокою, не можете спати, не можете жити, не можете думати адекватно і взагалі не можете голови підняти. Бо тут от такі відчуття, що вже все, вже край, я не можу впоратись, я не знаю, куди мені бігти і що мені робити. Тому, як я вже говорила спочатку, не виносьте на загал свою радість, свої здобутки, свої, те, що ви отримаєте. Ну що ж, попереду в нас ще три карти, а потім будемо загадувати бажання. Ну що ж, ще три карти. Таро незалежні. І дивимося, овни, для вас ще три карти. Знов сімка мечів. А коли карта випадає два рази, вона кричить: зверни на мене увагу. Бачите, яка тут сімка мечів, а яка тут сімка мечів. Тут людина так приховує свої наміри, начебто вдає, що вона хоче вам допомогти, начебто вона з вами, начебто ділиться своїм досвідом, інформацією, своїми думками. Насправді в неї є для цього свої, свій мотив. А тут вже сім меч, бачите, скільки мечів? Ні, п'ять, не сім. П'ять в руках, аж п'ять мечів. Тобто настільки будуть намагатися пробувати, як не так, то так. Ну, це не підходить, ти не віриш, так? Ну давай, я піду з іншого боку, я буду обіцяти. Не, не віриш в мої обіцянки, я буду залякувати, я буду обманювати, я буду пліткувати. Тобто будуть намагатися різними способами вплинути на вас, на вашу думку, на ваші враження, на ваші емоції.
Дуже будьте обережні, до, тому що це брехня, обман, інтриги. Коли от плетуть інтриги, це таке вибудовування стратегії, винахідливість і підлість. Не підпускайте близько до себе. Або навпаки, тримайте під контролем, тримай, будьте уважні, що від вас просять, що вам говорять, як намагаються. Тобто, як люди починають поводити себе не так, як завжди. Ну що ж, далі дивимося. Ще в нас дві карти. Мої дорогенькі овни, туз мечів. Туз мечів – це поштовх, це нові ідеї. Мечі – це інформація і ясність. Знаєте, коли мені стає ясно і зрозуміло, що я хочу, куди мені рухатись, або хто є хто. Можливо, і, знаєте, дуже добре, коли така карта йде в парі з тузом мечів. Можливо, ви зрозумієте, ось тут як вас будуть намагатися підставити, обманути, плести якісь інтриги, і ви зрозумієте це. І використайте цей меч як, як ем, красномовство, знаєте, коли, ясність розуму, коли я чітко розумію, хто є хто, і яким чином мене себе від таких людей відгородити. Тому що меч може і колоти, меч може відрубувати, меч – це ж наш гострий язик, коли ми різко говоримо те, що ми думаємо, доносимо інформацію, зрозуміло, чітко і ясно. Це ваш план, це ваша стратегія, це ваші ідеї, це ваше натхнення, це ваша ясність і концентрація на чомусь, яснобачення, коли ви чітко бачите всю картину цілком. Але пам'ятайте, що у вас була помірність, не поспішайте, знаєте, це такий, поспішайте повільно. От недаремно у нас тут була і стримуючий фактор якийсь, так, ви собі все слідкуйте, ви собі все мотайте на ус, занотовуйте і ставте галочки. Ага, ось так, і тут так, і тут так, а тут так сказали, тут так себе повели. Ви собі все, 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 все занотовуйте, запам'ятовуйте, воно вам але знадобиться. Можливо, ви для себе зрозумієте, хто поряд з вами, які люди поряд з вами. Ну що, ще одна карта.
Ще одна карта. Овни, мої дорогенькі, для вас. Четвірка посохів. Стабільність. А тут у нас були, дивіться, дев'ятка мечів і сімка мечів. То, можливо, ось це вся, вся ця брехня, маніпуляції, обман, хитрість буде стосуватися членів, членів вашої сім'ї, ваших рідних, або нерухомості будинку, документів, які на нерухомість. Будьте уважні ось у цих сферах. А можливо, це ваші рідні. Ну, я ж не знаю, яка у вас ситуація, підставляєте. Можливо, ви ділите спадщину і ось будуть хитрувати ваші рідні, тому що вони хочуть собі більш ласий шматочок. Загалом маєте сім'ю, маєте рідних, маєте близьких, маєте нерухомість, будинок, все, що стосується документів, продажі, купівлі, здачі, розподілу. Будьте до цього всього уважні, до слів, слухайте. Знаєте, мовчання золото, тому що ви, коли ви слухаєте, ви даєте можливість людині проявити себе, можливість сказати щось, те, що вам відкриє очі, дасть зрозуміти, надасть ясності, яким чином з вами хочуть поступити. Ну, якщо не поєднувати ті карти всі докупи, то четвірка посохів – це радість, це стабільність, це сім'я, це коли приїхали ваші рідні, ви до них поїхали, коли ви щось святкуєте, коли, ну, вся сім'я разом, і ви відчуваєте таку впевненість, підтримку, стабільність. Також це нерухомість, все, що стосується там купівлі, продажу, хто шукає, той знайде, хто, можливо, здає, знайде найкраще для себе клієнтів, або якщо ви купуєте, шукаєте, бо хочете винайняти, шукаєте для себе найкращий варіант, ви його знайдете. Ну, такий, так гарно починалося, такий дуже різкі перепади, такий класний початок, але пам'ятайте, що все ж в ваших руках, від вас залежить. Ось ваші енергії місяця, я все маю, я все маю, в мене є ресурси, в мене є здоров'я, в мене є можливості, в мене є щастя і радість, в мене є задоволення, в мене є спокій на душі. А як ви вже дозволите впливати на вас, чи не дозволите, залежить від вас. Ось пронесіть оцей позитив через весь місяць. Ви ж маєте ясність, ви маєте ясність, розуміння, таке яснобачення, і ви маєте помірність. Не приймайте ж таких швидких рішень, не рубайте з плеча. Навпаки, ви собі все, все мотайте на вус, і ви зрозумієте, хто є хто. Хто з вами, а хто, кого пора від, відсіювати, відрубувати. Ну що ж, мої любі, Беремо е, оракул часу, загадуйте, загадуйте бажання, чи ну, запитуйте про те, на що ви хочете отримати, отримати відповідь, коли це станеться, коли це відбудеться, коли це втілиться. А я буду для вас запитувати. Так, попереверталися тут карти. Оракул часу вам дасть відповідь, коли станеться те, про що ви запитуєте. Ну що ж, мої любі, загадали? Дістаємо карту. Ой, ви одерж, занадто одержимі оцим, тим, що ви хочете. Відпустіть трішки ситуацію. Відступіть один крок чи пару кроків назад, і воно само собою складеться. Тому що ви забагато вкладаєте туди сили, забагато енергії, сфокусувалися лише на одному. І наразі, поки ви не відпустите цю ситуацію, наразі вона не буде мінятися. Бачите, спочатку перестаньте, не будьте одержимі тим, що ви хочете. А потім, може, і не треба буде, а може, і воно само складеться. Ну що ж, мої любі, я вдячна, що ви зі мною. Я бажаю вам вдалого січня, цікавого. Насолоджуйтесь. У вас є всі для цього можливості, ресурси, все в ваших руках. Тільки від вас залежить, який буде настрій, не дозвольте на вас впливати. Взагалі, це не ваше вогонь, він не дозволяє переступати мій простір, вклинюватися, диктувати, тому що ви самі можете і диктувати, і наполягати, і, і відсіч давати. Тому, мої любі, я хочу, щоб у вас було все гаразд. дев'яносто відсотків радості, дев'яносто відсотків ресурсності, щоб ви от і, і хотілось, і моглось, і мали можливість, і мали бажання, щоб ваші можливості співпадали з вашими бажаннями. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Позитивного вам тижня, місяця. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, насолоджуйтесь. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, як ви мені пишете. Для мене це важливо знати вашу думку, відчувати, що вам це приємно, вам це цікаво. Ставте, будь ласка, свої реакції. Хто не з нами, приєднуйтесь і до зустрічі, мої любі папа.